Червоний Хрест – найбільша за чисельністю громадська організація, головним завданням якої є сприяння органам міської влади та місцевого самоврядування допомоги у гуманітарній сфері. Враховуючи тривожну обстановку в країні, зокрема у Донецьку, Харкові та Луганську, змінюються підходи до роботи Червоного Хреста, а саме підвищення готовності міської організації до дій в екстремальних ситуаціях, створення мобільних загонів першої допомоги.
Мы видим и видим отряды Красного Креста и в Харькове, и в Киеве, в Луганске. Ну что ж, такое сейчас время, а мы должны быть, это задача Красного Креста – помочь обездоленным, помочь раненым, помочь больным людям.
Наразі сім медичних сестер готові в будь-який час надати необхідну медичну допомогу нужденним, але головне при цьому – належне фінансування.
К сожалению, пока еще с пустыми руками, не имеют ни носилок таких, каких положено, ни касок, ни курток, опознавательных знаков. Все это сейчас идет, конечно, работа по пополнению нашей копилки Красного Креста.
Через нестабільну політичну ситуацію збільшується кількість людей, які потребують допомоги. Вирішити проблеми можна тільки спільно. Представники громадських організацій міста закликають стахановчан не бути байдужими до нужденних.